Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вже у нас наступила зима, за бортом мінус 5. Наливайте собі смачне какао і сідайте разом зі мною переглядати новорічну ярмарку в магазині JYSK. І так, погнали! Під ці різдвяні пісеньки будемо оглядати, що є в нашому магазині JYSK. Він, на жаль, невеликий в нашому місті і, відповідно, відділ з новорічними прикрасами також невеликий. Але є ось такі лускунчики, коврики новорічні, більш м'якенькі всередині і такі щільні, які ззовні можна покласти. Підставка велика дерев'яна, підсвічник йолочкою, ялинка така досить товста, підсвічник керамічний, штучне дерево, яке схоже на натуральне дійсно, підставка порцелянова, така з колом посередині, не знаю для чого, мабуть, теж якийсь новорічний декор можна на стол. Новорічні панчохи з різними персонажами, з оленем, сніговиком. Новорічний текстиль, така подушка декоративна, плед кольору ялинки. Досить непогана на них ціна була. 275 за подушку і 650 за великий плед. Там, здається, 1,40 м на 2. Така дуже весела подушка з оленем, хо-хо-хо. Двосторонній пледик з оленем, це з минулорічних колекцій, пам'ятаю, розмір 1,30 м на 1,70 м. Ну, досить такий немаленький. Це новий декор. Така красива оксамитова подушка. Такі гномики охороняли ці корзини. І ось такий шикарний ельф, скажу вам наперед, я взяла його з собою. 53 см заввишки і 15 в діаметрі. Досить величенький, за 150 гривень на знижках. Досить милий. Буде в мене виконувати роль Діда Мороза під ялинкою.
Білі лускунчики за 275 гривень, дерев'яні, досить милі, якщо любите таку тематику. Панчохи бавовняні. Ось така маленька декоративна йолочка за 100 гривень. Можна влаштувати собі новий рік на робочому столі. Цифрові свічки такого формату. Підсвічник, наче засніжений, досить великий, 165 гривень, скляний. І всередині нього можна поставити свічку-таблеточку. Червоне кашпо, під будь-що, під пензлики, карандаші, ручки, що хочете. Великі підсвічники біля каміну десь поставити буде красиво. Новорічні аромати за 150 гривень. Запах в них такий на любителя. Такий ялинковий сезон. Ну, досить приємні. Такий баняк з прикрасою сердечком. Можна туди спрятати цукерки, печиво різне буде гарно просвічуватись, а коли вже доїсте, то можна покласти невеличку гірлянду на батарейках і вийде такий атмосферний елемент декору. Звісно, були чашки різного формату за 80, за 125 гривень. І ось така велика 530 мл за 125 гривень. Фанатам чаю присвячується. Але дизайн у неї був такий на любителя. Новорічні баняки. У мене є така невеличка під імбирне печиво. Золотий набір чайних ложок. Я знаю, у них в постійній колекції є набір золотих приборів. Із більш новорічного це така зірочка гірлянда 200 гривень. Взагалі цілий розділ гірлянд. Така зірка зовнішня 350 гривень в діаметрі 57 см. Вона паперова.
650 гривень віночок, скоріш за все, вуличний, він на батарейках, також віночок вплетена гірлянда, буде гарно світитися на дворі. Такий розділ з гірляндами від 200 до 2,5 тисяч. Дерево ціла гірлянда, далі штучна ялинка в розібраному стані. І ось такі дерева, ну, мені не дуже сподобалось. Якось чорний ствол, дуже грубий, ця ізолента негарна. На краще для таких стволів, коли вони білого або сріблястого кольору. У нас такий білий є, але не з цього магазину. Гірлянда вінок за 1000 гривень. Ще один ельф 225 гривень. Досить непоганий. Ще одна паперова зірочка за 450 гривень. Зірочка настільник такий, але щось з нею вже трапилось негарне. Ну, таке на любителя. Виглядає досить так по-дитячому, як мені здається. Широкий світильник, куди зручно покласти електронні свічки. Ще такий золотистий світильник за 700 гривень, але це з постійної колекції, я знаю, бо часто заходжу в цей магазин. Такі прикраси на стільчики за 250 гривень, якби одежа на стільчики. Чи робите таке, напишіть. Такі хендмейд прикраси за 125 гривень, сердечки. Дві паперові прикраси, янгол і зірочка 150 гривень, але мені здається, можна таке зробити і самому або з дитиною забавитись. Дуже такі прості мотиви. Новорічні мішочки в новорічній тематиці 3 штучки за 200 гривень. І ще одні набіри іграшок хендмейд 70 гривень. Прикраси на стол. Ось така сніжинка за 135 гривень мені сподобалась. На новорічний стіл під красиву тарілочку буде гарно. Були такі прості поліестерові червоні і такі суцільні із сім'єю гномиків, ельфів за 40 гривень. І на зворотньому боці у неї такі силіконові цяточки, щоб вона не ковзала.
Ранери для столу 150 на 40 розмір в сантиметрах, 225 гривень. Ранери – це така доріжка, яка кладеться по центру святкового столу. Ще одна серветка, холщова чи мішковина з гарним принтом. Ось такий ранер мені сподобався, на ньому наче вибиті сніжинки, і сам він такий, як войлочний, досить щільний і гарно буде просвічувати, особливо на дерев'яному або білому столі. Фарточок для випікання та приготування святкового столу. Сніжинки, підставки були, здається, довгий час в АТБ. Здається, мені не варті уваги. Скатертина червона, досить велика, 240. У складі має 100% поліестру, тому вона зовсім неприємна на дотик, на відміну від цих бавовняних серветок. Також є серветки паперові з тематичним візерунком за 45 гривень. Ще одні ельфи, тут з довгими ніжками, які можуть бовтати десь над каміном, наприклад, або на підвіконні. Ще один ельф такий з кучерявим светром за 150 гривень, зовсім невеличкий. А ось ці прикраси мене вразили. Вони за 70 гривень, але вони такі важкі, порцелянові. Я думаю, там такий слой 2-3 см, досить важкі. Не знаю, яка ялинка, а тим паче штучна, як у всіх майже зараз, витримає таку вагу. Така композиція за 185 гривень, мабуть, під ялиночку. Прикраси на стіл або підвіконня за 250 гривень. Штучне дерево, гілочки такі, якими можна прикрасити вінок. Ще одне дерево. До речі, так натурально виглядає. Навіть я його <laughs> перевірила, потрогавши. Янголик, Дід Мороз з довгою-довгою бородою.
Ще один ельф-Дід Мороз на лижах вже. 90 гривень, досить кумедний і немаленький, до речі. Новорічна прикраса ялинка з такого полупрозорого бутилочного скла. Просто звичайна прикраса на стіл. Електронна свічка блідо-зеленого кольору. Виглядає непогано. 135 гривень такі червоні гілочки, які можна скласти новорічний букет або вплести у віночок. І це було все в магазині JYSK. Дещо я взяла із собою, а ми йдемо далі. І ось ми вже перемістилися в магазин АТБ. Тут же ситуація не така гарна в плані менеджменту. Шуткую, але і в JYSK була не ідеальна. В корзині промтовару просто накидано всіляких прикрас до Нового року. Також був такий ельф Дід Мороз. Тут же маски, шапочки, 3D-сніжинки. Ці сніжинки, ні, це скоріше за все рождественник, чи як правильно це казати, ці квіти в горшечках, що продаються до Різдва. Були такі ободочки різдвяні з рогами, з Дідами Морозами, з оленями, навіть ті ободочки, що світилися, були в чорній упаковці. Ось такий веселий рога в паєтках. Дуже новорічні. Можна зробити таку фотосесію з дитиною або з собакою власною, надягнути цей обруч з рогами, буде дуже кумедно, по-домашньому і красиво. Знову ці різдвяні квіти. Штучний сніг бачу, але були дивні прикраси, наприклад, як оці якісь унти у вигляді ялинкової прикраси. Не знаю, до чого вони. Дівчата-янголята в різних ніжних відтінках з ножками, що бовтаються. 3D-сніжинка можна на вінок закріпити, на ялинку повісити, на вікно, будь-де, де хочете влаштувати собі Новий рік.
Ось така балеринка мені сподобалась. У неї тулуб, верхня частина та ніжки порцелянові. А сукня зроблена з текстилю. Дуже вона така мила та ніжна. Ціла коробка з плоскими прикрасами. Оці вже, мені здається, буде краще на вікні їм десь. Бенгальські вогники. Ось такий великий, з діаметром 0,2 метри, не більше. І маленькі, ну, стандартні такі, що беремо ми в руки о 12 виходимо на двір. Ціле дерево, гірлянда на сонячних батареях, 90 LED ламп, 74 см заввишки. Щось таке цікаве, бачу вперше. Ну, це щось на кшталт різдвяного дерева в вогниках, що ми бачили в JYSK, але трошки в іншій імпровізації. Ось вирішила перевірити. Добре, що є такі зчитувачі штрих-кода. Цей ельф аж 99 гривень коштував, я вважаю, забагато для його розміру, не більше за долонь. Ось така дівчинка, янголик. 129 гривень. Добре, що є така штучка, тому особливо, де все навалено, все в одну кучу, то не хочеться отримувати сюрприз на касі та відміни ці всі недоречні, тому добре сходити до такого апарату. Дерев'яний домик, будиночок, який ще й світиться, можна повісити на ялинку, якщо вона у вас велика, або поставити на підвіконня, наприклад, якщо ви робите новорічну композицію, або на стіл. Дуже мило буде, мені здається. Світло буде просочуватись через ці отвори, зірочки, і буде дуже гарно та атмосферно. Був цілий куточок із новорічними кульками. Звичайно, то все пластмаса. Ось такий набір із 6 кульок 149 гривень, сріблясто-золотистого кольору.
149 гривень сріблястий під ним, 84 рожевий. Віночки по 399 гривень середнього розміру. Якась ціна трошки завишена. Такі невеличкі золотисті кульки, ціна яких 85 гривень. Це, здається, ще ок. А як вам? Знайшла цілий пакет із таких шапочок новорічних із звірушками. Ось такий тигра. Коштує 109 гривень. Ну, це прикольно. Але, здається, мордочка у нього трошки <laughs> дивиться в бік. Передивляємося наступний кошик. Тут є товари, так скажемо, прикраси, за допомогою яких можна змайструвати подарунок, скоріше подарункову обгортку власними руками, що теж непогано. Ось такі прикраси на ялинку або на вінок можна використати. Ось такий дощок, дуже такий древній, олдскульний, я б сказала. Ленточки різні, стрічки. Ось такі прикраси декоративні самоклеючі. Теж можна наклеїти на подарункову коробку, наприклад. Якщо використовувати, наприклад, мінімалістичну крафтову основу, зверху можна наклеїти щось з блисківками. Така прикраса для волосся, стрічки новорічні, також з блисківками. Можна поробити банти та повісити на ялинку як прикраси. Ці всі штуки для хендмейду досить бюджетні, десь долар, два, три. О, це серпантин, це взагалі, мабуть, ще з дитинства батьків. Це, знаєте, просто різнокольоровий папір закручений в кругляк, і потім, коли він розпадається, він має вигляд такої, типу, цікавої стрічки. Ось це і все. Такі різні святкові панчохи. Не знаю, є зовсім малі.
Іграшка сквіш новорічна. Це взагалі зараз тенденція іграшки антистрес. З чого дитині стресувати? Ну, у кожного своє дитинство. Ну, таку, в принципі, іграшку можна подарувати і дорослому другу, теж не буде зайвим. О, кульки — це взагалі моя любов. Ідея прикольна. На рукавичці крутиться кулька ця зимова. Дуже гарно, якщо б не виконання. Дизайн супер, виконання на нулі. Повітряний пузир все портить. От, до речі, кульок цих мені не хватило в юску, чомусь їх там не було. Така досить цікава тематична прикраса, мені здається, з дерева, як карусель. Мабуть, хто любить дуже парки, розваг. Дракоша, символ наступаючого року. А напишіть, цікаво буде почитати, хто з моїх глядачів якого року народження. Дерев'яні прикраси різного виду та фасону. Оці біло-червоні непогані. Ялинки пластмасові з батарейками всередині. Свічки також маються. Ось такі цікаві різнокольорові оправі, корпусі, але запах в них такий собі і завжди однаковий. Як самитові прикраси. Електронні свічки, чомусь зелені тільки знайшла. Набіри дзвіночків в різній стилістиці можна використовувати, якщо робите віночок, наприклад. Дзвіночки брязкальця теж прикольно використовувати в омелі, наприклад, або віночку на двері.
Набір свічок можна на подарунок, але думаю, там нічого корисного не в складі, не по запаху не буде. Вінок на стіл зі скляною баночкою для свічок. Така декоративна ялинка, яку теж можна складати разом з дитиною, буде цікаво, і потім вона може прикрашати вашу оселю. Дівчата-янголята, які трошки побільше розміру, чим були спочатку, і цілий розділ з гірляндами, але вони тут не досить якісні, не рекомендую їх тут брати, хоча є різні варіанти, якщо не встигаєте. Ну, тут їх пропонують вішати як дождиком на штори, що досить небезпечно. Є й такі самостійні гірлянди у вигляді шишечок, прикрас ялинкових. Є гірлянди невеличкого розміру на батарейках, наприклад, як для декору вази. Є ось такі шишечки 40 лам 6 метрів, ну це явно на ялинку. І дякую вам за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Надіюся, воно вас трохи розважило і привнесло новорічний дух. До нових зустрічей. Пока-пока.